Доброго дня, друзі та гості мого каналу. Сьогодні я вам покажу, які в мене є на пасіці будиночки для осмій. Ось де такий будиночок, примітивно зроблений із дощечок, з підручних дощечок. І ось де такі в'язки очерету. З одного дві такі полосочки з бутилки, потім на пару воно обтягується і підвішується під стріху. Ось де така невеличка тут стріха, і воно підвішується вони. З двох сторон тут у мене вилітають. Тут дві в'язки, ось де тут так само в'язочки, ось де таку ще. Уже не було у мене очерета в минулому році, зробив. Просто шматок брусу, просвердлив отвори, отвір вісім міліметрів. І щоб, ну, не було сквозний він. Тоді вони заселяються. Ось де це вже там якісь птички їх трошки пробували видовбати. А так майже всі заселені. Ось де одна, друга тільки не заселена. Так що можна і таке зробити, якщо немає очерету. Зараз я покажу, як я їх нарізаю і як я їх розлущую. Ось де такі в'язочки. Потім кожну зиму або весну беру і їх достаю, тому що там багато може бути хвороб і кліщі. І зараз я далі покажу, які можуть бути нюанси, чому їх треба роз... розлущувати. І хвороби, і потім кожного року нові трубочки можна і, і залишати, ну, потім будуть хворі ваші осмії. Отак, трубочки запечатані, розлущуються. Треба обережно, щоб не випадали. Потім в таких відеречках, ось в бутилках обрізаних, підвішуються там, де ці очерети, і вони вилуплюються і заселяються в нові трубочки. Ось де бачите трубочки. Ось де поскільки може бути у трубочках осмій.
Чимало. Ось де трубочка і здорова була, а осмій не дуже багато, було всього половина трубочки. Ось де також, ось трубочка здорова, а всього он де шість штук. І бачите, ось де такий, ось де, як оце ось. І оце, це кліщ. Якщо оці ось наступні будуть вилуплюватися, ось ось три приклади, до прикладу, вони будуть проходити через оцей і будуть заражатися кліщем. А якщо ми зараз їх розлупимо так, вони будуть чисті, без кліща. Ось також, бачите, ось де якась муха відложила яйця. Теж їх уберемо, щоб, щоб потім на наступний рік не розмножувалися. І ось де кліщ, бачите? Ось де наступні ви, якби вилупилися, вони були б заражені кліщом би. І не факт, що вони про-, могли пролізти ці наступні. Ось бачите, ось тут завмерла лічинка. Вона б могла, ці б наступні б просто не вилупитися, тому що ну, тут образувалася б як кірка, і все, і вони б не змогли вилізти. Ось бачите, таке як перга. Це вони пергу таку, а потім вилуплюється з них. Ось зараз покажу вам. Ось бачите, як накладують пилок з медом натрамбовує осмій, а потім лічинкою. І, і відложила лічинку, але вона не пішла в розвиток. Я пробував цю на пергу на смак, досить добра, така як, майже така, як і у бджіл. Ось де перга позаставалася, ось де осмій, бачите, ось де теж кліщ. І ось дуже багато цього глини. І могли б оці б не вилупитись, тому що тут корка остала. Ось також, бачите, скільки кліща може бути. Це ось тут чотири чи п'ять я виняв, а ось де скільки кліща. Оце б якби це всі вилазили, ці осмії, вони б були б хворі. Ось де. Їх потім підвішую. І дуже гарні вони. Чистенькі, без хвороб. Вилуплюються. Скоро вже ось, ось через недільку другу почнуть вилуплюватись. Зараз покажу, як, як я в цьому році ці трубочки швидко нарізаю. Ось де такий зробив примітивний, щоб для порізки станок, чи як його назвати. Ось де два леза з канцелярського ножика, дві струбцини зажав, дві планки і все.
Вони якби йдуть ось де під кутом. Зараз покажу, як я нарізаю. Ось де очерет її заготовив, коли ще, ще був морозець. Ось де внизу ось такий товщиною, десь приблизно трубочка десять міліметрів в діаметрі. В нижній частині, а в верхній частині міліметрів шість. Така якраз підходить для... Ось де беремо нижню частину, прокручуємо два оберта і все, і відламуємо. Потім беремо, знімаємо листочок і беремо, прорізаємо десь приблизно сантиметр від цього узла вище. Воно якби прорізає і листочок зразу, а потім саму трубочку. Трубочка повинна бути, щоб не наскрізна, щоб з однієї сторони був отвір, а з другої сторони була заглушка. Якщо буде наскрізний, осмії не заселяться. Або якщо буде тріщина, може бути повздовж, чи придавив, чи ще щось. Якщо буде тріщина, теж осмії не заселяться в таку трубочку. Ось беремо сантиметр і все, готово. Листочок знімаємо, прокрутили, все. Потім знову. Все, трубочка готова. Прокрутили, все готово. І так далі. Осмії чим гарні, що вони гарні опилювачі, не дуже бою-, бояться морозів. Якщо дощик невеличкий, бджілки не літають, не опиляють сади, а осмії опиляють. Також їх гарно купляють садівники, тепличники, можна трішки, якщо є час, займатися на продаж. Я поки що цим не займаюся. На продаж. Ось де такі.
Трубочки прокрутив, прокрутив і так далі. Потім посортирую длинніші для длинніших у ленту бутилочну. О, нагрію, воно стягне його до кучі і попідвішую під стріхою, то там, то там в різних місцях. І будуть осмії літати і око радувати. Ось де. І ще отакі, там різні є. Чим крупніше, якщо десь міліметрів вісім-дев'ять, там ну, майже відкладаються самки осмій. А де тонші трубочки, менше там десь сім, шість, п'ять міліметрів, якщо там самці. Ну, воно все в природі потрібно. Так само, як і в бджолиній сім'ї, і, і трутні, і... Так що, кому така тема подобається, теж займайтеся. Ось ось дане відео. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Вам, вам це легко зробити, а мені це приємно. Дякую. До побачення. До нових зустрічей.